Друзі, усім привіт! Сережки одягаю. Чомусь на ніч почала їх знімати. Зараз буду йти в магазинчик і думаю, треба одіти. Хочу, поки збираюся, побалакати з вами, наскільки змінилося моє життя, мої враження. Нормально? Нормально. Вчора ввечері ходила прогулятися вулицями свого міста, заходила в наш міський парк. Знаєте, стільки вражень, якось так все по-доброму. Люди спокійно гуляють, хто з діточками, хто парою сидять на лавочках, цілуються. І це так, ну, це так мило. Ну, не знаю, ну, якось спостерігати на життя, отак от, як ти гуляєш, дивишся. Я вже вчора в інстаграмі дорвалася в сторіс, давай виставляти і цей момент, і цей, і цей. Ну, хто підписаний на мій інстаграм, це вже продивився вчора. І так якось, знаєте, по-доброму, так класно. А чим змінилося моє життя, а може і не життя, та життя, ну, йолки-палки, життя, тому що наші думки, вони і формирують наше життя. Як ми думаємо про щось, так ми і такі вчинки ми і вчиняємо. Наприклад, якщо до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, я це буду казати, тому що, щоб люди розуміли, ті, хто дивиться мене з інших країн. Тому що я по аналітиці бачу, що люди дивляться, і мені дуже приємно, підписуються, і дякую вам за це. Коли на вулиці вже темно, я не виходила на вулицю, бо ну, вже темно, що приключення йти шукати. Ну, знаєте, от я буду казати так, як є, а не там підбирати яких слів. А вчора ти розумієш, що вже темно, але тобі не страшно. Ну, це я так уже трошки утрірую цей момент. І незважаючи на те, що наше місто після цього вторгнення не освітлюється, фонарики, ліхтарики, вони ще не горять. Може, будуть, але подивимось. І не страшно, не страшно, і навіть додому йти не хочеться. Багато хто там на мобілки повключав свої фонарики, і от ходять і там світять собі під ноги. І знаєте, такий момент був, я ще не включила свій фонарик на мобілки. І там ішла одна супружеська пара, теж прогулювалась так під ручку, ну, вже у віці в такому. І дідусь глянув, що я ще не... І він отак от мобілку трошки, щоб і мені було видно, світилося.
І я думаю, боже мой, які ми круті, як от, не знаю. Тобто, чи люди змінилися, чи я раніше цього не помічала, не знаю. Але ж усьому з вчорашнього вечора в мене такі враження, і я не можу з вами не поділитися, бо мене отак от всю розпирає. Коротше, ви поняли. Тому так, змінилося життя тим, що якось по-іншому люди стали відноситися. Може, оця біда якось нас так об'єднала. Або воно таке раніше було, але я цього не помічала. Хочу сходити в магазин, зробити деякі покупки, і мені потрібен пергамент. Хочу зайти в Аврору. Мені там знайома скинула фотку, каже, класний пергамент купила в Аврорі. Каже, дешевий, але він такий класний і такий широкий. Ну, фотка є, піду зараз подивлюся, що там є. І вас я беру з собою. Так, ну що, привіт, осінь! <laughs> Давай не підведи. Сьогодні 1 вересня. О, як летить час. Так, ну що, я в Аврорі. А де в них тут пергамент? А, які чашечки кофейні. Чаші. З рябінушкою 29 гривень. А де в них пергамент? О, акції в Аврорі. Такі ось чашечки. Так. Носочки по 19. Так, знайшла, де пергамент <laughs> заховали. Так, зараз відставлю це діло. Так, пергамент, пергамент. Це фольга. Пергамент. О, навіть. А, це все пергамент. Ні. Так, ось знайшла антипригарний. 34 гривні, тут 5 метрів. Тут хто хоче, той завжди знайде, що йому потрібно. О, акція на отакі.
Так, може комусь потрібно буде засіб для миття посуду. Отакі ціни покажу вам. Так. Мило, мило. О, господарче, є тут мило? Ось є. О, дивіться, одне таке темне, а друге світле. А чим вони відрізняються? Угу. Це хозяйственне. Так, може комусь потрібно буде, ось сода є. В м'якій упаковці і в картонці. Полно її. Так що, якщо в Аврорі є. Так, ну що, купила я пергамент 34 гривні. Оце я думаю, чи може соду потрібно було взяти. А я зараз ще в сільпо зайду, там подивлюсь. А так вранці приємно спостерігати, як просинається твоє місто, вже прибирають, хтось там на роботу їде. Нічого собі, у нас якою шваброю місто прибирається. Я такого ще не бачила. Так, є сода, дивіться, ціна 23 і 36. Вага однакова по 300 грам, але ж за счет того, що тут ось на замочку, а тут ні. Ну, не буду поки що брати. Але ж є, може комусь потрібно буде, то welcome. Ну, мені поки ні, не буду. Так, ну що, в сільпо мені нічого не потрібно, буду йти додому. От ви знаєте, що хочу сказати. Раніше я жила в цьому місті, а зараз я його в місті, в городі, коротше. А зараз я його люблю. <laughs> Да. Щастя в таких якихось мілочах. І в українських звичаях калина біля хати. <laughs> Небо в нас сьогодні таке голубе, голубе. Дай Бог, щоб воно було мирним. Так, щоб ви розуміли, в сільпо я нічого не купувала, а в Варусі. Зараз підемо вам покупки мої показувати. Тільки поставлю пакет, помию руки з вулиці. Щас.
Важко було нести, важко. Це та, що пішла тільки за пергаментом. Ой, мульті-пульті траля-ля. О, ви бачите, який час? О, отак. Що значить дотримуватись режиму дня? А я так пішла руки мити. Так, мої дорогенькі, стосовно алергії, це те, що я помічаю. І я коли стала користуватися оцим милом, і тут аромат дині. І я думаю, що таке, як помию руки, мені погано. Угу. А диня – це алерген, як і персик, і абрикос. Ой, вибачте. І потім я перелила в каністрі. Купували ми. Покажу, хто не бачив. О. Зелена аптека. Ось, 5-літрова. То нормально зразу стало. От навіть коли ти миєш руки, має значення чим. Це я для алергіків кажу. Так, і ще інформація для алергіків. Сьогодні пішла і не взяла сонцезащитні окуляри. Починаю плести. Тому, знаєте, тут треба бути так завжди. Себе берегти. Мої покупки, що я купила? Отаку Активію, це я собі взяла. Так, це я чоловікові взяла Активію, бо він не любить з чимось, він любить просто, щоб вона була... Лактонія. Лактонія, пробачте. Лактонія закваска. Я так, щоб з якоюсь такою штучкою була, а він просто любить. Тому сік взяла ось такий от 33 гривні начебто. Я вже ці не пам'ятаю. Полуниця з яблучком. Так. 70 гривень це я в Петриківку зайшла. Сиру такий взяла. Як він називається? На А якось. Айвенго, да? Є такий сир в них? Вперше брала, не знаю. Ну, в них була акція, я кажу, що погано. Вона каже, ні, просто ціна тижня. Думаю, ну, добре. Людям іноді, ну, не те, що іноді, а потрібно довіряти. Булочки варусів такі взяла на 43 гривні з маком. Заплела Танька, капець. Зараз кондішку включу, стане легше.
Смакота яка. Дві булочки на 43 гривні. Так, хліб. Отакий батон 11 гривень у нас. Це батон дорожній, 11 гривень. Ви написали «Будь здорова». Дякую. Вибачте, але ну що я зроблю? І взяла отаку штучку, не пам'ятаю скільки, сирочок, знаєте, хочеться на батон, отакий сирочок з кавою або з чаєм. Ну, іноді щось таке, тиндики-миндики, воно ж таки хочеться. І огірки взяла 5 штучок в сільпо. Ой, в сільпо, це в Варусі. Я в Варусі купувала все. Кілограм, я вам зараз ближче покажу. Не видно. Ой, та я ж такий блогер, що і окуляри ще не взяла. 34,90 кілограм. Я на 13,75 взяла. Ну, зараз покажу, які такі. Ну, нормальні огурчики. Хоча вчора на ринку була по 15, по 20. Такі по 20 ще краще, ніж ці були. Ну, вже думаю, ладно, на ринок не піду. 13 гривень, думаю, ладно. Що там? А, і все, пустий пакет. І в Аврорі я вам показувала отакий пергамент 34 гривні. І моя знайома каже, обов'язково, щоб було написано антипригарний. Тому що вона брала просто пергамент, фігня рідка. А антипригарний, каже, супер. Ну, не знаю. Я не буду його зараз іспитувати, бо нічого такого не треба, а якби ліж би, то на що воно? А коли буду, звиняйте, а коли буду, то зверну на це увагу. Що хочу сказати стосовно пергамента. Стала складати ж на місця. О, у мене тут, отак, тут кульочки, дрібідень, усе в такому контейнері, там, що тільки нема. Ну, таке все, маленьке. Так. І дивлюсь пергамент. А тут же ж в мене лежить, що там, фольга, усьо там, пленки, там всякі, там усьо пленка, усьо остаток пергаменту якогось. А бачите, оцей пергамент, думаю, чого він не влазить, це ж некрасиво торчить. А він такий ширший, ніж той. Стандартний, бачите? Оце да. Він і за розміром більший.
Тобто довжина його 5 метрів, і на от стільки він ширше йде. А і цей краще, бо оцей пергамент, що в мене був, то я його в два ряди клала. Ну, добре. Друзі, поки я буду приходити до тями після вулиці, включила свого лікаря. Не можу з вами не поділитися. Мені вчора попалося відео, і американці вчать українську мову, рускоязичні американці вчать українську мову. І це вже не перший випадок, але ж мені так сподобалось. І я це відео загрузила в сторіс, тому що мені просто сподобалось, без всякого там натяку, мотивації і так далі. Хочу вам його показати тут. Це в мене вже в історії пройшло. Ой.
Я тільки що вивчив нове слово українською мовою. Я думав, як казати "ти мене вдохновляєш", як я знаю російською мовою. І це буде "ти мене окриляєш". Типу, ти мені даєш крилля. Українська настільки гарна, що я вже не можу. А!
Ось така реакція російськомовних американців на українську мову. М? Ти мене окриляєш, ви мене окриляєте своєю підтримкою, коментарями. І я вам дуже вдячна. Ви вчора... А! Це в мене сторіси вчорашні крутяться. Думаю, що воно пищить, як я вчора гуляла. Ладно, виключайся. Я вам вдячна, ви мені порекомендували, що з того відварного курячого філе можна зробити. І салатики, і запіканочку. Так, і з ананасами можна зробити, але ж, знаєте, на цитруси в мене зараз ще алергія, тому мені чомусь кажеться, що ананас до цього відноситься. Але ідея дуже класна, дякую. А що я буду готувати з таких продуктів, щоб алергіку ще можна було їсти? А зараз все, що є, намішаю, подивимось. Ну, от коли ти вже заходиш в свою капсулу, зачиняєш вікна, включаєш свого доктора, лікаря, то якось так зараз трошки і підемо з вами готувати салатик і куштувати, чи буде воно добре, чи викину, поки чоловік додому не прийшов, та не позоритися. Побачимо. Фух, краще.